Недавно ми показували на короткому шорцові бо цю бочечку, ну вже обв'язочка потрошки, бачимо, там триває. І в кадр попав цей котел, і там мені один пан написав: "Рахуються ще професіонали, шви вас, фу, бр". Не знаю, ви або протріть камеру свою, ой, екран у вас, або вдіньте окуляри, або не знаю, що там у вас за проблеми з зором. Дивимося, показую зблизька. Давайте я вам макрорежим переключу. Шви. Пил трошки, наверное, протремо пил. Чи може так попало світло, чи у вас там взагалі швів не показував. Оцей шов. Дивіться, в макрорежимі показую. Давайте трошки далі візьмемо. Дивіться, що тут. Дивіться, беремо який цей шов, давайте цей шов підемо. Ну, це електронно варене, це не, я не кажу ідеально. Дивіться, тут півавтоматом варене. Цей шов. Що тут не так по швові? Давайте ми в макрорежимі візьмемо. Що тут не так по швові? Який цей шов? Давайте цей шов. Що тут не так? Пишемо в коментарях, що у нас не так із швами. Цей шов, давайте цей будемо дивитися шов. Оце бр. Це бр. Да, в одному місці я зупинився, бачимо, десь зупинився зварювальник і пішов далі. Давайте протремо пил. Протріть очі, витріть окуляри. Візьміть, помийте руки, помийте свого телефону, чи де ви дивитеся. Що тут не так із швами? Що у вас бр? Ну, оця одна зупиночка в одному місці. Що тут не так? Що не так із швами? Що не так із швами? Де вам показати? Там? Давайте тут зальнемо шва. Що тут не так із швами? Що тут не так із швом? Я не знаю. Оцей шов бр. Давайте цей шов. Давайте візьмемо в макрорежимі. На цілий екран будемо дивитися. Хоча він насправді, ну, треба вживу дивитися, він насправді так виглядає, як косичка. Який шов? Оцей шов вам не подобається? Я не знаю. Які тут шви бр. Ну, цей електроном варений він. Як електроном вариться? Знаєте, як воно електроном вариться? Я не знаю, як вам показати. Те, що воно в пилові. Що тут по швах не так? Не роботом варено, ні, не роботом варено вручну. Вручну варено. Шви. Що не так по швах? Я не знаю. Да, Боря трошки робить вужчі шви, ніж Іван. Хоча тут, не знаю, сантиметр, більше сантиметра, мабуть, до півтора ширина шва. Я не знаю, що не так по швах. Що не так йде по швах у вас? Отут, може, ще, що вам не подобається. Пишемо в коментарях, що тут не так по швах. Отакого я провів, камера у вас пала тінь, там десь пил, там ще десь може було, може ще щось передалося камерою. Ну може ви щось побачили не таке. Насправді він отакий шов, приблизно отакий скрізь. Плюс-мінус.